Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина тринадцята. Ми не знали, що це було за м'ясо і яке зерно, але згодились все це прийняти. Та тут виникло нове питання – як забрати до себе ці речі? Я боявся висідати на берег до дикунів, а вони так само боялись нас. Нарешті вони знайшли вихід, безпечний для нас і для них. Поклали харчі на землю і, відійшовши якомога далі, стояли там, поки ми перенесли все на баркас, а тоді знову вернулись на те саме місце. Ми жестами подякували їм, бо не мали чим заплатити. Але тут таки випала нагода зробити їм велику послугу. Не встигли ми відійти від берега, як з гір вибігли два величезні звірі і, женучись, як нам здавалось, один за одним, кинулись до берега. Може, то самець переслідував самку, чи вони просто грались, а чи гризлись, ми не могли розібрати, як не могли б і сказати, чи таке часто трапляється в тих краях, чи то був надзвичайний випадок. <clears throat> Мабуть, останнє припущення вірогідніше, бо, по-перше, хижаки рідко показуються вдень, а по-друге, ми помітили, що люди на березі, а надто жінки, страшенно перелякались. Тільки той чоловік, що тримав спис або дротик, залишився на місці, решта ж пустились навтіки. Проте звірі мчали до моря, не звертаючи на негрів уваги. Вони кинулись у воду і почали плавати, ніби прибігли сюди розважатись. Нарешті один підплив до баркаса досить близько, але я був напоготові, швидко зарядив рушницю і наказав Ксурі зарядити дві інші. Ледве підплив він на рушничний постріл, як я вистрелив і влучив йому в самісіньку голову. Звір одразу пішов під воду, але незабаром виринув і поплив до берега, то занурюючись, то знову з'являючись на поверхні. Очевидно, він боровся зі смертю, захлинаючись водою і стікаючи кров'ю від завданої йому смертельної рани, і пустився духу саме перед тим, як вибратись на берег. Не можна передати, як здивувались бідолашні тубільці, почувши гуркіт і побачивши вогонь рушничного пострілу. Декотрі мало не вмерли з переляку і попадали на землю, наче мертві, але, побачивши, що звір потонув, а я роблю знаки підійти ближче, вони підбадьорились і увійшли у воду, щоб витягти звіра. <clears throat> Я знайшов його по плямах крові на воді і, зашморгнувши його вірьовкою, перекинув один кінець неграм, а ті витягли здобич на берег. Виявилось, що це леопард рідкісної породи з плямистою шкурою надзвичайної краси. Негри, вражені, здіймали руки, не розуміючи, чим я забив його. Другий хижак, переляканий звуком та спалахом пострілу, вихопився на берег і втік у гори, звідки обидва вони з'явились.
Здаля я не міг розгледіти, який то звір. Помітивши, що неграм кортить поласувати м'ясом убитого леопарда, я вирішив зробити так, ніби вони дістали його від мене в подарунок. Я показав знаками, що віддаю його, і вони були дуже вдячні. Вони негайно взялися до роботи і без ножів, орудуючи тільки загостреними шматочками дерева, оббілували мертвого звіра так швидко і спритно, як ми не зробили б цього і ножем. Негри запропонували м'ясо й мені, проте я відмовився, показуючи, що дарую його їм, і знаками попросив собі тільки шкуру, яку вони залюбки віддали. Крім того, вони принесли мені новий, ще більший запас провізії, і я взяв її, хоч і не знав, що то була за їжа. Далі я на мигах попросив у них води. Простягти глек, я перекинув його догори дном, показуючи, що він порожній і що його треба наповнити. Вони відразу ж гукнули щось своїм. Прийшли дві жінки з величезною глиняною посудиною, випаленою, очевидно, на сонці, і поставили її, як і харчі, на землю. Я послав Ксурі на берег <clears throat> з усіма глеками, і він наповнив усі три водою. Жінки були зовсім голі, як і чоловіки. Маючи тепер запас коріння, якогось зерна та води, я покинув гостинних негрів і протягом ще одинадцяти днів плив у тому самому напрямі, не наближаючись до берега, поки миль за дванадцять-п'ятнадцять спереду побачив вузьку смугу землі, що виступала далеко в море. Погода була тиха, і я звернув у відкрите море, щоб обігнути цю косу. Коли ми порівнялися з її краєм, я виразно побачив миль за шість від берега з боку моря ще смугу землі і зробив цілком слушний висновок, що вузька коса – Зелений мис, а земля, що видніється вдалині – острови Зеленого мису. Але до них було далеко, і я не знав, що робити. Я зрозумів, що коли налетить свіжий вітер, я, мабуть, не допливу ні до мису, ні до островів.